На театральній пощі благодійний концерт. Міжка. Святослав коробрий воював останку. Ярослав мудрий, писав мудрий книжки. А мене слухав маму мами, і завжди не з Все, що до того було ерунда, То тут набалилась монгольська орда. Дери у місті Полтава, і сьогодні у нас біля театральної площі відбувається благодійний захід від гурту Танок на Майдані Конго це благодійний концерт, і ціль цього концерту є збір коштів на тактичні аптечки для фонду згуртовані, яким безпосередньо займається фронтментом гурту «Танок на Майдані Конго в фозі. Тож приєднуйтесь, відвідуйте благодійні заходи і допомагайте нашим збройним силам. Ти Микола, я ви, виконала коло школи. Тебе вели, із того, що ти бив горівку. Мене вели того, що я дівку. Я музикант гурту танок на медані конгу, я базітарист. Я особисто корінням походжу з Полтавщини. Мій дідусь був. Полтовчанином він поїхав до Ізюму, там познайомився з моєю бабусею, і таким чином з'явилася моя матуся, а потім у Харкові народився я. Тому Полтава для мене це рідне місто, можна так сказати. Дуже, дуже я його люблю. От що з приводу війни і концертів, що я можу сказати? Війна це не нормальний стан людей. Нормальний стан людей це коли ми займаємося тим, чим ми займаємося в мирний час. тим, що ми любимо, що в нас виходить. І якщо зараз така ситуація в країні, це не означає, що ми не маємо займатися тим, чим ми займалися е, своє життя, все своє життя. Я музикант, я на сцені. Паралельно я служу в армії. Я в мене зараз відпустка, до речі. От. І це нормально. Ми маємо жити своїм життям тим, ким ми є. Це головне. Вони хочуть, щоб ми жили по іншому, щоб ми лякалися. Але так не буде. Слава Україні! Ми переможемо обов'язково чорний, чорний, як добра Я з міста Бахута, мене звуть Ірина. Сьогодні я прийшла на цей захід, бо я поважаю гурт на Майдані.